Пане Миколо, а що взагалі в Краматорську зараз відбувається? Давай про це трохи поговоримо. Про що кажуть люди, про що ти спостерігаєш? Ми вибухи вже чули тут двічі, так і, і, і глядачі чули, і я чув. І наскільки там, в принципі, небезпечно, а далі по фронту трошки підемо і про Покровськ в особливості хочеться поговорити. Так от Крамік, що там зараз?
Слухай, та наскільки? Ну, я тобі скажу, коли ти тут, ти, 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 ти цього не відчуваєш. Ось зараз гудить е, повітряна тривога, чи то відбій, чи то вона тільки розпочалася, я не знаю. Тому що <clears throat> те, що ми з тобою чули, ті вибухи, да, вони могли бути, щось летить. Може наш літак, а може ракета, а може КАБ. Ну, тут таке, ну, тобто тут життя, знаєш, таке воно, ух. Е, тому е, ну, тут є вибухи, вони без повітряної тривоги, да, вони ось, ну, ось є та і є. Лю, людей, я тобі скажу, дуже багато. Людей дуже багато, місто живе, е, все працює, я, ні, я собі, ого, другий, ну це прям щось таке, то, мабуть, все ж таки,
Лі- літаки, да? Авіація.
е, я думаю, що наші літаки підняли, щоб щось збити, мабуть, їхню сушку, а їхня сушка, мабуть, кинула каби. Ну тут, ну от, ось, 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 ось тобі те, що є насправді, да, те, що, те, що от, те, що коїться в нашій державі, не, не десь там, да, там Польща здійняла літаки, да, плівать, чесно тобі скажу. Тут ось воно кожного дня. Так ось, е, людей багато, все працює, я маю на увазі там сферу обслуговування, да, тобто є магазини, кафешки тощо. Е, повний сухий закон, я тобі скажу, це вірно, тому що, ну, при такій частоті вибухів, якщо, не дай Боже, людинка буде макнута, вона просто не зреагує. Да? Е, багато військових, само собою, багато дітей, ну, ось така штука, да? Тобто я їх тут бачу. Ось. Е, місто живе, єдине, що, ти знаєш, досить погано, що, звичайно ж, досить багато бізнесів, там, виробництва там, тощо, вони виїхали, тобто їх тут немає. Тому сфера обслуговування працює, але роботи майже немає. Да? І не працюють дитячі садки, не працюють школи, само собою, тому що, ну як тут, да, де тут? І дітки вдома. А коли дітки вдома, це е, великий мінус в тому, що в них немає там соціалізації тощо. Да? А другий мінус, пане Юрію, це те, що один з батьків, якщо в тебе немає там бабусі, діду, дідуся, один з батьків повинен бути вдома з ними. Тобто хтось по-любому не працює. Тобто менше коштиків, да? Але люди тут, але люди якось живуть.
Микола, а про евакуацію поки що ніхто не думає, чи потихеньку, помаленьку якось виїздять?
Ні, ні. Дивись, но, тут думки зовсім інші. Одна справа евакуація з Покровську, інша справа там Добропілля, Краматорськ та інші міс-, міста, там Добропілля, це впритул до Покровську, там людей зараз просто капець скільки. Там ціни на оренду житла якісь конські, просто конські. Я тут, я тобі чесно скажу, я їм прям матом а, кажу, що так робити не можна, тому що вони, знаєш, як вони в моменті нама-, намагаються заробити собі якісь, як, якихось коштиків. Но, блін, ви ж це робите на наших людях, які, в яких нічого немає. Тому що в Добропіллі зараз дуже багато мешканців Покровська, вони туди виїхали, да, тому що це біля, начебто, і ти там начебто вдома. І їм ломлять, я тобі скажу, там десятку, а то і більше за, ну, таку собі хатиночку. Ну, блін, це багато, чесно. Ось я тут, я тобі теж скажу, в Крама-, в Краматорську, да, тут дешевше, чим, чим в Добропіллі. Це нонсенс. Це, ну, ну як це може бути? Тому якось так. А, і ти, е, вибач, ти спитав, чи немає евакуації.
Як би ти зараз
Звідси немає, тому що, ну, блін, люди е, не хочуть їхати з дому, вони вже наїздилися. Вони вже їздили там, вони їздили в двадцять другому році, вони звідси виїхали, в них закінчилися кошти. Держава, ну, вибачте мене, ті, хто там любить наших чиновників, але держава біженцям не допомагає. Ну, не, не допомагає, да? І люди повертаються додому, тому що, окей, тут немає роботи, окей, тут, як ви чуєте, щось бахає, щось літає, але люди вдома, але люди не платять за оренду житла, тому вони тут. Отака штука.
Зараз є декілька найгарячіших точок на фронті, фактично. Звичайно, мова про Покровськ, звичайно, мова про Курахово, звичайно, мова про Торецьк. Більше того, там активізувалися на Харківщині дещо. Але окей, от е, хочу у тебе запитати, що ти думаєш з приводу ось цих двох напрямків, е, трьох навіть: Торецьк, Курахово, Покровськ, і в особливості Покровськ, тому що я знаю, що тобі є ще де що розповісти на цей рахунок. І це те, про що ми з тобою, до речі, говорили у рамках минулої програми, коли е, кому війна, да, а кому мать родна виходить.
Ну, угу. Ну, дивись, ну, щодо напрямків, да. Щодо напрямків, е, Торецьк, на жаль, На жаль. Але, ну, ми його тримаємо там якимось зусиллями такими дикими, просто титанічними. О, ще щось прям таке, знаєш, з вібрацією е, бахнуло. Так ось, ми його тримаємо, ми його все, але, ну, вибач, може такого й не можна, там, да, може там повинен бути туман війни тощо. Мені здається, ми дуже скоро Торецьк втратимо. Тому що, ну, блін, вони пруть. Вони пруть живою силою, як я вже казав, саме там вони начали ї-, почали їздити на цих електросамокатах. Тобто наші бойці їх не чують. Ти чуєш щось, да? Там щось воно шелестить, але це може бути вітер, може бути ще щось, а це ця собака їде на цьому самокаті. Да? От, тому, на жаль, але мені е, здається, що Торецьк ми втратимо рано чи пізно. Коли ми втратимо Торецьк, ну, є питання і по Часовому Яру, да, вони там теж лізуть. Коли ми втратимо ці два міста, у нас буде дуже велике питання по Костянтинівці. Тому що, ну, там досить багато людей. Я вчора спілкувався з головою нашої обласної військової адміністрації тут, в Констасі багато людей. Бага, багато, просто капець. Що вони там висиджують, не знаю, чесно. Там вже летить все, там прилітає, але ж вони є. В Покровську сім тисяч є людей. Е, <clears throat> для мене вчора дуже було, знаєш, так, дуже приємно почути, що всіх дітей з Покровську вивезли. Тобто все, там же дітей немає. Дякувати Богові, да, по, то, тому що, ну, блін, ну там люди були, які ховали дітей. І може і зараз є. Може є такі, хто там е, прячут детей от белых ангелов, которые их вывозят для чего-то там, для каких-то целей. Ну, чесно тобі скажу, ця історія вже три роки, да, вони розповідають, що ми вивозимо дітей задля якихось там поганих цілей. Таке в Ютубі навіть не можна, да, тому не буду, але все, все всім зрозуміло. Дітей вивезли, людоньки ще є. І ти кажеш мені, кому війна, кому мать рідна. Да, я е, вчора питав, причому, ну, досить жорстко. Там у мене ніколи немає вже там е, того пієтету перед чиновниками. Ну, тобто, для мене це люди, яким ми платимо заробітну плату. Ти, я, всі наші глядачі, ми зі своїх податків платимо нардепам, платимо чиновникам, да, заробітну платню. Тому ми маємо право з них спитати, да, там типу, а скажіть, будь ласка, а що це таке? А що це у вас за майбах такий? А чому я плачу вам заробітну плату, в мене немає, а ви мій, мій наймит, а у, а у вас є. А як це так? Але е, то є жарти, да, а те, що насправді, да, був е, великий скандал.
Великий скандал там декілька тижнів тому, чи тиждень, чи два, Покровськ. Бюджет міста Покровськ на двадцять п'ятий рік. Я теж це читав, але ти, ти, ти знаєш, я відношуся до всіх цих штук. Так, зараз, вибач, а, у мене ноутбук не був підключений. А я думаю, що таке? О, все.
Не був підключений до...
А то ми зараз з тобою попро-, попрощалися, да. Ти тут?
А, доживлення ти маєш на увазі?
Доживлення, да, да, да. Так ось, е, бюджет міста, да. Я завжди е, намагаюся розібратися. Там була історія з розами в Покровську, була історія з плиткою в Краматорську. Да, я розібрався, ну, це все був, ти знаєш, хайп на рівному місці. На рівному місці, тобто там не було витрачено ані копійчини бюджетних коштів, але понеслося по всіх пабліках. Ось на Донеччині там марнотратство, ось на Донеччині. Слухайте, і коли е, Покровськ, бюджет двадцять п'ятого року, там в нас що? Що не засмутило, скажімо так, людей? Це витрати на е, комунальників, да, там на Ж К Г, на опалення тощо, витрати на ЗМІ, здається мені, ну і там ще щось, ну то вже таке. Тобто саме таке це опалення, Ж К Г. І я ж вчора питаю у пана Вадима, у голови військової обласної адміністрації. Пане Вадиму, кажу, а що то у вас таке, що, ну, блін, ну кому, ну, ну як це, он, Микола, ну, ну ти ж начебто адекватний. Каже, перше, це бюджет на рік, який може бути, вони витратять, а може і ні. По-друге, що важливо, це не бюджет Покровську, це бюджет Покровської громади, яка е, дуже велика. Там є дуже багато населених пунктів, в яких купа, купа людей, їм потрібно, ну, якось жити. Да? Тобто це не про місто, це про Покровську громаду. По-друге, чи по, по-третє навіть, да, він каже, Ж К Г, опалення, окей, дивись, а Покровська громада, по-перше, ну, тобто досить багато пунктів. По-друге, у нас є бор, борги, там, да, за Ж К Г за минулі а, роки, ми їх повинні там погасити. <coughs> По-третє, а, з тих семи, сьома, семи, в общем, сім тисяч, да, людей в Покровську, з них е, дуже багато комунальників, вони там. Вони там чому? Вони е, ремонтують вікна, там лагодять щось, якщо десь щось прилітає. І досить важлива штука, вони, на жаль, Але вони ховають загиблих людей. Тому що там гинуть люди, їх потрібно, я тобі скажу, поїхати, знайти, забрати, поховати. Це все теж робота. І досить багато таких штук. Що стосується ЗМІ, я тобі скажу теж, я вчора спілкувався із цим ЗМІ також. Да? Це є телеканал «Орбіта», який там, я так розумію, отримує якісь коштики з обласного е, чи з міського, міського бюджету. Орбіта, е, дивись, ну, я б цього вже не, не робив, хоча я досить відбитий такий собі медійник, але вони досі їздять в Покровськ. Вони досі роблять репортажі звідти. Ну, тобто вони працюють, да? Якби, ну, можна а, відрубати їм кошти всі, да? Типу, все, пока-пока.
Так.
А можна все ж таки лишити їх поки що, а, ну, поки в нас є це місто, да? І нехай вони показують, що там, тому що це є дуже важливо і для Києва, і для Львова, і для Дніпра, особливо для Дніпра, тому що, ну, всі військові тут кажуть, що вони зараз на штурм Покровська не підуть, ну, ті, да, вони його ОБХОДЯТЬ, в тому числі з е, південного заходу. Ідуть на заход, а на заході в нас що? Павлоград. А за Павлоградом що? Дніпро. Тому е, я б рекомендував всім тим, хто несуть, що <coughs> несуть ці новини, да, що на Донеччині <coughs> марнотратство, там щось ще, приїдьте сюди, е, по, <coughs> подивіться, попитайте, а вже потім. Тому що, ну, то є хайп, да, ну, то є хайп, тобто десь людинка щось прочитала, в Покровську кошти, давайте видамо новину. А то, що то є Покровська громада величезна, там, де багато людей, та то всім таке. Тому я тобі скажу, тут я чиновників не прижучив, тому що поки що немає за, за що. Коли буде, повір мені, вжучу.
Пане Миколо, але це дуже гарний заклик і дуже класна рекомендація, насправді, усім тим, хто, можливо, і колеги нас дивляться, я знаю, що у нас багато колег також дивляться, щоб перш ніж писати або щось говорити в ефірі, потрібно, ну, по-перше, не просто думати, а по-друге, знати і розумітися на цьому. Тому що звичайний хайп, що, от, мовляв, там розпил бюджета, все одразу вкрали, нічого, і ти при цьому не знаєш реальну ситуацію. Все, що ти зробив, це прочитав, не знаю, там, анонімний телеграм-канал, умовно кажучи, і на основі цього зробив висновки. Ну, вибачте, колеги, це, це, це не робота. Це просто одна бабушка сказала, а второй. Так це не працює. Але от це дійсно, мені подобається такий заклик, коли приїдьте, подивіться, розпитайте, проаналізуйте, зробіть роботу, тому що ви журналісти, а потім вже говоріть. Абсолютно погоджуюсь.